Коли залишилась відварена гречка і її ніхто вже не хоче їсти, пропоную вам приготувати гречаники. Для цього нам знадобиться подрібнена цибуля. Можна на тертку, можна на блендері, можна на м'ясорубці, як вам зручно. У мене ось така невеличка цибуля була. До цибулі я додаю 300 грамів фаршу. У мене свинина, а також гречка, тут приблизно 250 грамів у вареному виді. Тепер сюди додаємо яйце, щоб скріпити цю масу, сіль за смаком, але пам'ятайте, що гречка у вас уже солена. Також улюблені спеції. У мене це чорний перець, а також сушений часник. Свіжий часник не люблю додавати, тому що він не так смакує у смажених стравах. Тепер в нас головна задача все гарно вимісити. Вимішати, вимісити, відбити, як на котлети, щоб наша маса стала в'язка та трималася купки. Я спочатку це роблю ложкою, а потім рукою. Тепер будемо формувати котлетки. Я їх роблю невеличкими, десь повна столова ложка, і обмочую їх у борошні. Форма та величина залежить від вашого бажання. Якщо ви думаєте, що гречаники можна приготувати із сирої гречки, як, наприклад, тефтелі, то ні, на жаль, так не вийде. Я колись пробувала готувати із сирої гречки, то вони вийшли дуже-дуже тверді, такі забиті, несмачні, тому краще з вареної. Тепер я буду робити засмажку до наших гречаників. Беру невеличку цибульку, ріжу її зручним для мене способом. Також сюди потру одну морквинку. І на цей момент в нас гречаники вже обсмажились з одної сторони. Ось я їх перевертаю. Потрібно, щоб вони гарно зарум'янились, щоб у них була така гарна шкірочка. Тоді вони будуть смачніші.
Смажу їх на невеличкій кількості олії. І після того, як ми добре обсмажили їх з обох сторін, ми їх викладаємо у іншу тару, а цим часом на цій самій пательні з додаванням ще краплі олії будемо обсмажувати овочі, цибулю та моркву. Ось я буду показувати такими невеличкими етапами. Спочатку ми трохи додали олії, розігріли її. Тепер вкидаємо туди цибулю з морквою, тушкуємо, додаємо столову ложку томатної пасти. Можете додавати сік, можете додавати помідори, як вам звично. Обсмажуємо томатну пасту і будемо після цього заливати гарячою водою. Я заливаю гарячою, тому що сковорідки не люблять великих перепадів температур і від цього псуються. Тому мені не важко поставити поруч сотейник та нагріти у ньому воду. Тепер у цю таку протушковану засмажку підливку я викладаю наші гречаники.
Також підливку треба довести до смаку.
Ще у процесі тушкування я їх один раз переверну. Зараз доводжу до кипіння, тушкую хвилин 15-20, потім перевертаю і знову тушкую. Ось такі смачні гречаники в нас вийшли, вони такі ароматні, такі апетитні, соковиті, дуже-дуже смачні. А якщо ви раптом ще їх не куштували, обов'язково приготуйте, це дуже смачно, дуже легко та поживно. Можна подавати з гарніром, але ми їмо як самостійну страву з салатом. Ось такі вони в розрізі, дуже соковиті, м'які. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!